Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Найголовніше із неузгодженого під час зустрічі у Флориді президентів України і Сполучених Штатів – питання території. Мирний план вони обговорювали майже дві з половиною години. Наш президент каже про певний прогрес. Трамп наполягає, що Москва так само зацікавлена у завершенні війни, як і Київ. Але наголошує, Росія хоче захопити ще більше українських територій, тож Україна, мовляв, має поквапитися із мирною угодою.
I mean, this we have to respect.
Ми повинні поважати наш закон, наш народ, територію. Звісно, наше ставлення дуже чітке. Це дуже складне питання у нас з росіянами. Дуже різні позиції в цьому. Коли ми говоримо про референдум, це один з ключів, це можливість також проголосувати в парламенті згідно з законом. Якщо план буде складним для нашого суспільства, то суспільство повинно обирати, бо це земля нашого народу.
Well, I think uh,
Є одне чи два дуже складних питання, але я думаю, що ми справляємося дуже добре. Ми досягли великого прогресу сьогодні. Я б не сказав, що ми цілком погодилися щодо питання Донбасу. Це складне питання. Росіяни просили, щоб Україна віддала Донбас. З цього приводу постала суперечка, треба узгоджувати позиції, але все рухається у потрібному напрямку.
Путін не погоджується на припинення вогню на час можливого проведення референдуму в Україні щодо мирного плану. Таке Дональд Трамп повідомив на прес-конференції за підсумками зустрічі з Зеленським у Флориді і додає, що він російського диктатора розуміє.
Ні, не на припинення вогню. Путін не хоче опинитися в ситуації, коли він зупинить вогонь, а потім знову треба буде його розпочинати. Я це розумію, але я думаю, що ми знайдемо шлях для вирішення питання.
Дональд Трамп, за його словами, ладен навіть приїхати в Україну, якщо цим він зупинить війну. Ще президенти обговорили ситуацію із окупованою росіянами Запорізькою АЕС. Дональд Трамп вважає, що вона може працювати уже, і знов-таки посилався на Путіна, бо це його забаганка ввести станцію в експлуатацію негайно. Щодо гарантій безпеки для України, Володимир Зеленський наголошує, на шляху досягнення тривалого миру вони є ключовими. І наступного тижня над ними працюватимуть команди України і Сполучених Штатів. А у січні Трамп прийме у Вашингтоні європейських лідерів. Питання гарантій безпеки для України уже нарешті фіналізоване, а найголовнішим із неузгодженого під час зустрічі у Флориді президентів України і Сполучених Штатів залишається питання території. Мирний план Володимир Зеленський з Дональдом Трампом обговорювали майже дві з половиною години. Наш президент каже про певний прогрес. Про позиції сторін щодо принципових для усіх питань і про попередні підсумки зустрічі президентів України і Сполучених Штатів Олена Гончаренко.
Кортеж Зеленського зустрічає українська діаспора у Флориді. Цей візит президента України до США відрізняється від попередніх. Замість кабінету Білого дому Дональд Трамп обрав для зустрічі свою віллу у сонячному Палм-Біч, що вказує на більш невимушену атмосферу переговорів, відзначають американські медіа. Зеленський каже, що Мар-а-Лаго вперше, на що Трамп відповідає, це ідеальне місце для укладання угод. Понад дві години розмови за зачиненими дверима, а після переговорів президенти подзвонили європейським лідерам. Зеленський каже про певний прогрес, повністю фіналізовані гарантії безпеки для Києва. На шляху до досягнення тривалого миру для України це є ключовим. Частину зобов'язань, окрім американців, на себе візьмуть європейські партнери.
And we discussed all the
Двадцятипунктний мирний план погоджено на дев'яносто відсотків. Гарантії безпеки між США та Україною узгоджені на сто відсотків. Гарантії безпеки між США, Європою та Україною майже узгоджені. Військовий вимір узгоджений на сто відсотків. План відновлення фіналізується. І ми також обговорили послідовність наступних дій.
Єдиний пункт про території лишився невирішеним, визнає сам Трамп. Путін хоче, щоб Україна вийшла з Донецької області, що точно неприйнятно для нас. Американці запропонували створити так звану вільну економічну зону на Донбасі, що передбачає відведення військ обох сторін від лінії фронту.
I mean, this we have to respect.
Ми повинні поважати наш закон, наш народ, територію. Звісно, наше ставлення дуже чітке. Це дуже складне питання у нас з росіянами. Дуже різні позиції в цьому. Коли ми говоримо про референдум, це один з ключів, це можливість також проголосувати в парламенті згідно з законом. Якщо план буде складним для нашого суспільства, то суспільство повинно обирати, бо це земля нашого народу.
І хоч Трамп заявив, що не встановлює конкретних термінів для укладання угоди, втім наголошує, Росія хоче захопити ще більше українських територій, тож Київ має поквапитися з рішенням.
Well, I think, uh,
Є одне чи два дуже складних питання, але я думаю, що ми справляємося дуже добре. Ми досягли великого прогресу сьогодні. Я б не сказав, що ми цілком погодилися щодо питання Донбасу. Це складне питання. Росіяни просили, щоб Україна віддала Донбас. З цього приводу постала суперечка, треба узгоджувати позиції, але все рухається у потрібному напрямку.
Щодо окупованої росіянами Запорізької АЕС, Трамп вважає, що ЗАЕС може працювати уже. Цього нібито хоче і сам Путін. Якраз перед зустрічю з Зеленським очільник Білого дому розмовляв телефоном з російським диктатором. Той багато наговорив, та коли американський президент переказував, що Путін хоче нібито бачити Україну успішною і допомагатиме у відбудові, Зеленський не став це коментувати, але красномовною була його міміка. Чи спрацює мирний план, побачимо за кілька тижнів, каже Трамп. Щоб зупинити війну, ладен навіть приїхати в Україну.
you know, if that Would help.
Можливо, я поїду до України, щоб звернутися до парламенту. Я не думаю, що це обов'язково, але якщо це допоможе врятувати життя, я поїду.
Режим гостинності президент США включив і під час обіду, зазначають американські журналісти. Українську делегацію пригощали курячим бульйоном, стейками з картоплею фрі та шоколадним тортом імені самого Трампа. Над фіналізацією документів команди України та США працюватимуть найближчими тижнями. А у січні Трамп прийматиме у Вашингтоні європейських лідерів, щоб узгодити питання, які залишилися. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Робочі групи США та України продовжать роботу над планом завершення війни. Це за підсумками зустрічі підтвердили Володимир Зеленський та Дональд Трамп. Трамп заявив, що до складу робочої групи від США входитимуть спецпосланець Стів Віткофф, Джаред Кушнер, держсекретар США Марко Рубіо, глава Пентагону Піт Гегсет і кілька інших людей. Зеленський повідомив, що українська команда продовжить роботу у складі секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова, першого заступника глави ем зе ес Сергія Кислиці і начальника Генштабу Збройних сил України Андрія Гнатова. Скільки ще може тривати робота переговорних груп задля фіналізації документів, давайте послухаємо.
Сподіваюся, що в січні будуть рішення по всіх шести документах, про які я згадував раніше. Ми продовжимо працювати в цьому напрямку. Вони знають, що їм потрібно робити далі.
Ці робочі групи також будуть працювати з Росією, бо працювати самим немає сенсу. Можливо, декілька тижнів, а якщо дуже затягнеться це питання, то нічого з цього не вийде. Тому я сподіваюся, що за кілька тижнів ми вже будемо знати, яка наша ситуація. Може все піти і погано, можливо, якийсь пункт не вийде узгодити, і через нього все розвалиться.
Президент США Дональд Трамп заявив про готовність приїхати в Україну і звернутися до парламенту, якщо це допоможе укласти угоду про мир. Про це він повідомив під час прес-конференції з Володимиром Зеленським. Послухаємо.
No, I have no problem with doing it.
Я не маю нічого проти цього, знаєте, я не проти. Ми цього не плануємо, ми хочемо укласти угоду і не обов'язково їхати.
I've offered to go and speak to their parliament, and, uh, you know, that would help.
Я пропонував приїхати і виступити в їхньому парламенті, якщо це допоможе.
I don't know if that would help. I think it would probably help, but I, I don't even know if that's uh, yeah, no, I know it is.
Я не знаю, чи це допоможе. Думаю, що ймовірно допоможе, але я навіть не знаю, чи це я не впевнений, що це справді необхідно.
So I'm not sure that would be really necessary, but if it would help save twenty-five thousand lives a month or whatever it may be, I would certainly be willing to do that.
Але якщо це допоможе врятувати двадцять п'ять тисяч життів на місяць, чи скільки б там не було, я безумовно готовий це зробити.
Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії. З нами на прямому зв'язку. Ігоре, вітаю. Так, не чую поки Ігоря. Ігоре, давайте ще спробуємо. Чи чуєте ви мене?
Раз, два, три. Раз, два, три.
О, тепер я чую Ігоря. Ігоре, а на вашу думку, нащо їхати в Україну і виступати парламент... перед парламентом? Щоби що?
Питання дійсно цікаве, і у мене <laughs> особисто були міркування, що можливо проведення через Верховну Раду таких
Так, зник знову зв'язок, зник звук.
Два, раз, два, раз, два.
Та, Ігоре, є, але останнього речення ми не чули.
А я кажу, що, можливо, мова йде про ті позиції, які, власне, не мають сьогодні підтримки українського суспільства і на які українська делегація і особисто президент Зеленський не готовий йти. Ну, можливо, мова йде і там про тему там якраз і Донецької області, ще щось. Ну, це бачення Трампа. Він чомусь думає, що якимось чином це видозмінить ту ситуацію з червоними лініями, які є станом на сьогодні, але я думаю, що, ну, насправді це хибне враження, і одразу згадується чомусь в пам'яті виринає виступ Джорджа Буша старшого у Верховній Раді, який приїздив закликати не розвалювати Радянський Союз і не виходити Україні з його складу. Тому тут все ж таки очевидно, що краще зосередитися не на закликах у Верховній Раді до чогось, що нібито може наблизити мир, а, очевидно, до тиску на конкретно Російську Федерацію. Бо, виходячи з вчорашніх якраз оцих комунікацій з Путіним перед зустрічю із Зеленським, для мене цілком очевидно, що Путін саме задирає свої вимоги, умови для припинення безпосередньо вогню. І саме із цього може і випливати пропозиція Трампа: а давайте я приїду і щось там виступлю перед Верховною Радою. Ну, це не той шлях, дійсно, який наблизить до миру. Ну, тим не менш, все питання подальших дійсно перемовин, але дійсно фокус уваги потрібно зміщувати на тиск на Москву.
Але ж є нюанс, під час воєнного стану у нас заборонена зміна Конституції. Тобто депутати нічого не, змі... не зможуть проголосувати, поки у нас діє воєнний стан.
Так, ми ж тут маємо розуміти, що е, і те, що хоче Путін, наприклад, по територіальних питаннях, це вирішується виключно всеукраїнським референдумом. Плюс у нас є стаття сто п'ятдесят сім, яка прямо забороняє внесення змін до Конституції, що порушує територіальну цілісність. Тобто у будь-якому разі, як би того не хотів Путін, провести це зі змінами до основного закону не вийде ні через Верховну Раду, плюс Конституційний суд, ні через всеукраїнський референдум. Тому це така залізобетонна червона лінія. Як би не піднімали питання, що там не подобається чинна українська влада, ще якісь нюанси, ну це неможливо змінити. Тобто дійсно це просто впирається в залізобетонну стіну.
По Донбасу Трамп сказав, що ну, Україна його втрачає і тому краще зараз зголошуватися на угоду. Тобто, чи говориться про те, що він продовжує вірити Путіну із тим, що там вони досі беруть Куп'янськ?
Ну, цілком очевидно, що, на жаль, ми не мали достатньо часу, щоб спростувати, очевидно, якусь велику порцію тих фейків, містифікацій, які безпосередньо озвучив Путін. Ми ж бачили цей черговий потік брехні, там же ж мова не лише там про Куп'янськ, а про низку інших населених пунктів. На що, до речі, і офіційно і наш Генштаб, і низка якраз незалежних джерел повідомили, що це все неправда, та навіть і російські воєнкори це вкотре озвучували в себе на там телеграм-каналах, але тим не менш Путін це безпосередньо доніс вуха Трампу. Ну і коли Трамп озвучує навіть на прес-конференції заяви, що, бачите, Путін не хоче йти на перемир'я під час якраз організації референдуму, бо через певний час доведеться відновлювати бойові дії, і тут же Трамп каже, що Путін хоче миру, ну якось це не складається, і причинно-наслідковий зв'язок не вибудовується. Тому в цій ситуації зрозуміло, що потрібна подальша плідна і системна комунікація з главою Білого дому і з його оточенням для того, щоб Путін, ну принаймні, хоч частково, але не міг реалізувати цю свою інформаційну політику і деструктивний вплив на американського президента.
Ну, там далі мають відбуватися вже е, наради в групах, е, в таких робочих, але ми пам'ятаємо по Мінську, що Росія таким чином, е, дроблячи питання, вони просто затягують процес. Чи така ж тут історія?
Так, абсолютно. Ми це бачили під час ще е, Мінського процесу. Ми це бачили, по суті, цього року, коли в Стамбулі було запропоновано створення трьох теж робочих груп, якраз з метою дроблення процесу. Та сама ситуація фактично і буде, очевидно, продовжуватись. Єдине, що дійсно можна відзначити як позитив саме комунікації з російською стороною, те, що ми бачили, це все ж таки чергове оголошення локального перемир'я довкола Запорізької АЕС для того, щоб провести безпосередньо ремонтні роботи і відновити якраз живлення через ЛЕП, які ведуть до відповідної електростанції. Це єдиний позитив із всієї цієї історії, яка відбулася протягом останніх тижнів.
Ну, що цікаво, президент Франції підтвердив, що на початку січня в Парижі збереться коаліція охочих. Еммануель Макрон згадав про телефонну розмову з Володимиром Зеленським і європейськими лідерами напередодні. Він повідомив про прогрес у гарантіях безпеки, які будуть ключовими для побудови справедливого та міцного миру в Україні. Тож, за словами Макрона, коаліція охочих збереться, щоб остаточно узгодити конкретний внесок кожної країни. Ну, це те, про що і Трамп говорив, про те, що левова частина гарантій, військових гарантій безпеки буде за Євросоюзом. Як ви собі бачите цей розподіл?
Та, в принципі, і так уже зрозуміло, так як все вимальовується. Ми ж розуміємо і про коаліцію охочих, відповідно, наземну, повітряну, морську компоненту. Ми розуміємо, що кошти, очевидно, співфінансування сил оборони для того, щоб утримувати там військо до вісімсот тисяч, ну, очевидно, що це буде кошти якраз європейських країн, і в цьому буде зацікавленість їхня і взаємовигідність, тому що Сполучені Штати то будуть зменшувати власну присутність в Європі. Ну, відповідно, треба хоча б часткове, але заміщення <clears throat> якраз і військової потуги. Ну, та там зрозуміло, що не вся українська армія буде а, там десь в Європі, <laughs> не в Україні, мова про невеликі локальні контингенти, але з натівським безпосередньо підходом, натівським фінансуванням. Це як от один із варіантів якраз от взаємовигідності цього процесу. Що стосується Сполучених Штатів, то, звичайно, мова безпосередньо йде про надання критичного необхідного озброєння, даних розвідок. Що стосується якраз, якщо Росія заново нападе, щоб автоматично відновилися всі санкції, весь абсолютно той пакет, який вже зараз присутній. Тобто це дійсно комплексний такий має бути підхід. Єдине, що я завжди зважую, що ну не треба буквально сприймати фразу «аналог п'ятої статті Вашингтонського договору», бо цілком зрозуміло, що в таких умовах ну не буде працювати принцип напад на одного – це напад на всіх. Бо ну, на це точно наші партнери не підуть. Але забезпечення спроможності Сил оборони України – це вже достатньо серйозний внесок буде наших партнерів.
Ігоре, спасибі. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, був в нашому ефірі.